Всім привіт! Дивіться, дівки в мене модняві. <laughs> Покупляла я їм сьогодні ремішки. Отакі. О, все. Тут на останню застібнула. На Луну щось трохи величенькі, більше, як на Лію. Хоча вони однакові. Ну, на ж ти зачіпаєш? Тебе на шиї є такий самий. І купила для Ради теж ремішка. І купила шнурки такі, що виводити їх пастися буду. Да? Припинати дівок уже буду своїх. Буде у нас погода, каже, і будемо ходити на вулицю. Правда? Поламали кормушку свою. О, що зробили? Дітвора. Капець зробили. Не знаю, я сьогодні була в районі, забула купити гвоздів і саморізів. Це моя проблема. І завжди я за них забуваю. Тікайте. Все, гайда. Дупи малі. Дайте я вилізу від вас. Розтрощили весь козовник. А? Кози. Ой, кози. Каже вчора Діма мій, що бери, каже, сокращай поголов'я трохи. А що ж я буду сокращати, коли буду дівати? <laughs> Та, дівки, що ж мені робити без вас? І все. Бо що, каже, ти тільки кормиш, кормиш, а прибилі нема ніякої. Ну що ж, ця прибиль тільки росте. Вони на осінь тільки будуть покриватися. Що ж з них ще взяти? Вони ще маленькі, ще нічого з них не візьмеш. О, ото треба обдирати одна одній. Луна, Лія. Що це таке? Оці ремішки брала, не брала у ветаптеці, як для тварин, але брала так, як для собак. Поняли? Ну, дивися, от паскудо! Відки вчепилася. Бо, ну! Я зараз розсоєдиню. Зараз будете сидіти по різних клітках. Бо є такі з зеленого такого матеріалу, то вони не крепкі. Вони геть не крепкі. А такі то добрі. Ось, бачите, із зеленого матеріалу. Вони торочаться, рвуться. Я Дашки потім теж буду міняти. В Робіна то чорний, да? Сильно, в тебе чорний. А ну покажи мамі. Да, чорний. В нього чорний. В нього має бути крепкий. Любки треба буде. Ні, в Любки ще той, коли вона була маленька, купляли. Слухайте. Пам'ятаєте, була Любка, Дашка і Фіона <laughs> маленькі, в кожної був свій колір. Любки як натягнули, так він і є.
У Маліни, виходить, Дашкин, а Фіонин де? Не знаю, десь фіолетовий ще такий ремішок був. Червоний воно у Маліни. Так, і Раді теж вчепила чорний. Да, дівко? Теж такі о. Такі ремішки по 100 гривень у нас. О. Вони вроді як крепкі. Да? Мій красунчик. Мій красунчик ти. Да, мамин синочок такий. Сина мамина. Сина. Он, бачите, який у нього. Ну, не цей, не бодайся. Я ж тебе не бодаю. Робін. Дядьку, буду тебе перепродавати, чесне слово. Будеш виділуватися, підеш на продажу, аж гавкнеш. Поняв? Угу. Я з тобою довго гратися не буду. Не зможу тебе виводити. Де ж мені тут фестивалі виставляти? Що я маю з тобою робити? Діми немає. Якби тебе хто би купив би, то я би і перепродала би, дядьку. Так що, ребята, задумайтесь. Кому треба таке во щастя, хто зможе з ним справитись. Він не агресивний, тільки вредний. І не знає прив'язі. Оце проблема буде вам. Що прив'язі не знає. Якби він знав прив'язь, було б проще трохи з ним би. Бо з дівками то мені нема біди, а з ним маю біду. Завтра всіх буду виводити пасти, а він не знаю, що буде. Може, завтра ні, може, завтра я ще буду зайнята. Накидаю їм тут є. А! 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 Рада, здуріла! <laughs> Це ж мій палець. Наш ти його їсиш? <laughs> Накидаю завтра їм тут їсти. Дам зерна і, певно, будуть сидіти. Завтра ще ні. Післязавтра свято. В общем, після свят будемо виходити, дівки, пастися. О. Маліна наша потихеньку бока опускаються. Вже дивлюся. Така дівка робиться молодець. І лампочку я забула їм купити. Сьогодні лампочка тут згоріла в козовнику, забула купити. Слухайте, лишила вчора в гнізді в качиному одне яйце на поклад. Сьогодні прийшла, куряче є, качечого там немає. Нічого не пойму. Де яйце ділося? Я вже все перетріпала, перевернула. Нема? Яйця їхні я позабирала, ото одне оставляю на поклад. Де воно поділося? Бог його знає. Дві качки там знеслося сьогодні. А тут не було. Я вже все перевернула. Куди вони поділи яйце? Ой. Там нема. Тут теж нема. Ну, яйце то десь поділось.
Яйця то нема. Куряче було. А я вчора качини лишала тут. Ж добре помню. Не знаю. Якась чудесія. Ну там я лишила одне куряче на поклад. Треба знов постелити соломи. Стелю солому, де вони її дівають, не знаю. Вроді курі не їдять соломи. А де дівають, то Бог як знає. Свиней теж сьогодні аврал цілий, вчора поприбирала, а сьогодні. Йо! Пливем, да, дівки? Люська, добрий день. Ти знов перевернула? Ай-яй-яй. Да, бачите, знов вивернула з корита воно. І стоїть довольна. Пепа, а ти що, доця? А? Що ти? В тебе все добре, ляля? Пепа моя більше лежить. Коли не прийду, вона все лежить. Та, Пепуль? Знов мокро воно, бачите? Моя дівчинка. О. Ну, наш ти перевертаєш, доця? Та звезда їсть мала. А ця. Люська! От заробиш. Моя тумбочка. Да? Тумбочка моя. Їсти є, пити є. Намісила ще всього воно. І соломи туди наколотила. І що то ти маєш робити? Заміс, хату будеш ліпити, чи що будеш робити? Ту солому вимочуєш, га? Пепа? Мама тобі дала чистого всього, а ти що робиш? Га? Ти що робиш? М? Вреднючка моя. Ой, вреднючка ти моя. <laughs> Ти скучаєш, да? Тобі скучно. Ну, нічого не зробимо, Пепа. Ти вже виросла, я вже боюся до тебе в клітку так заходить часто, да, доця? Я вже здорова. О, молодець, вся лізеш туди, молодець. Молодець. А петлю я вспіла побачити, вона не гуляє. <laughs> Я тільки кожен день на петлю її заглядаю. Каже: «Пепа, ти вже достала мене, да?» Менше чекай, буде більше толку, правда? А, доця? Така в мене доця. Цікаво би було би її поміряти. Ну, вона десь 1,5 метра має в довжину. Це точно. Да, десь півтора. Довжина і десь метр з копійками буде ширина. Що ж ви мені всі халат їсте? Один халат робочий остався. Ей!
І ця жує халата. Дівки! Один маю і то з'їдять, дивіться. <laughs> Віддай! Пепа! <laughs> Хоч бери і не приходь до вас. Ви мене кусаєте. Да, кусаєте. А ця солому повигортала аж сюди. О. О, стелити. Мокро трохи. Все вигортаєш, все викидаєш, да? О-о. Та що ж ви всі так любите той халат гризти? М? Люська! Люська, а де ти срала? Де ти туалет робила? Люська, дивіться, чисто. А де ти туалет зробила собі, га? Ех, каже, я дівка доросла, де хочу, там і серу. Правда? Угу. Угу, угу. Де, кусючка, кусачка, іди сюди. Іди. Ну. Люська, будеш кусатися, получиш. Вредна. Ну і ладно. Валюшечка, Валюшечка, моя дівчинка, да, дівчинка. А що тебе біля глаза побити? Де ти, доця, вже тарахнулася? Дивися. Де то ти вже побилася? Моя лялечка, лялечка моя така малесенька, да. Що вони тебе тут обіжають, Валюха, да? Обіжають тебе. Ох, паскудні вони, да, паскудні, я їм дам. Обіжали мені дитину, да? Валюшка. О, в неї там туалет. Це і видно. Де туалет. Ой-ой-ой, мені обідали мою Валю, да, Валюха? Ой, Боже, да. Хто тебе обіжав? Хто? Пепа обіжала? Кажи. Пепа тебе обіжала, да? Я її зроблю. Я її пущу під кабана. <laughs> Горіха знайшла, і горіха буде гризти, а так не хоче їсти, поняли? Зараза. Ти чого вийшла знову? Ану назад! Ану на місце! Я тобі зараз дам. І ту випустила. Добре, друзі, буду закривати дівок. І до зустрічі в нових відео. Всім пока. Ти чого вийшла? А?